Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді топова панель виклику від компанії BAS-IP AV-08FB. Це стильна та унікальна одноабонентська виклична панель з розпізнаванням облич. В неї багато крутих функцій, про які зараз ми і поговоримо. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду. BAS-IP AV-08FB – це перша індивідуальна панель виклику з вбудованою системою розпізнавання осіб Face ID, що дозволяє автоматично відкривати електрозамок або інший пристрій для допуску. Зчитування забезпечується в автоматичному режимі за допомогою вбудованого датчика присутності. Для використання цієї опції користувачу достатньо 1-2 секунди подивитися в об'єктив камери. Не так швидко, як на iPhone, але теж гарний результат. Панель має якісну камеру з роздільною здатністю 2 мегапікселі. На виході маємо Full HD відео, а завдяки кодеку H264 відеофайли будуть важити значно менше. Кут огляду тут 90 градусів. Велика та зручна п'єзоелектрична кнопка виклику з підсвічуванням, що дозволяє легко робити виклик в рукавичках чи мокрими руками. Панель оснащена нічним світлодіодним підсвічуванням з дальністю до 3 метрів в повній темряві. Що маємо всередині? Вбудований мультиформатний зчитувач карт, ключів, брелків, NFC, BLE, електронних міток, прямі SIP P2P виклики на смартфон у додаток BAS-IP Intercom, датчик наближення та зчитування QR-кодів, журнал контролю всіх подій по часу, інтеграція із системами відеоспостереження та системами контролю доступу. Найзручнішим способом доступу є UKey мітки на смартфоні, за допомогою яких ви можете керувати реле панелі на дистанції до 1,5 метри. І все, що буде потрібно, це активувати екран телефону. Усі мітки, які записуються в панель виклику, можуть бути персоналізовані під конкретного користувача з обмеженням за кількістю або часу проходу. Панель представлена в трьох кольорах: чорний, сріблястий і золотий, для зручної інтеграції в будь-який інтер'єр. Передня частина панелі AV08FB має суцільно-металевий фрезерований алюмінієвий корпус, пофарбований за допомогою анодування. При врізній установці залишається виступ всього 7 мм, так що вона виглядає дуже стильно. При необхідності панель можна встановити накладним способом за допомогою окремого кронштейну. Панель може працювати як окремий самостійний пристрій і адресувати дзвінок при натисканні кнопки виклику безпосередньо на пристрої iOS чи Android у додаток BAS-IP Intercom або BAS-IP Link, на ПК із встановленим програмним забезпеченням SIP телефонів або безпосередньо на SIP телефони. І другий спосіб – виклик на будь-які відеодомофони BAS-IP, які встановлені в одній локальній мережі, так і встановлені віддалено через інтернет у будь-якому місці. Живлення тут від 12 вольтів або за допомогою PoE, ступінь захисту IP65, температурний режим від мінус 40 до плюс 65 градусів Цельсія.
Розміри самої панелі 125 на 199 мм і 48 завтовшки. Пристрій стильний, надійний і міцний. Стане чудовим доповненням до вашої системи безпеки чи системи контролю доступу. А обрати та замовити цю та будь-яку іншу викличну панель і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.
Wave Beats Music.